Надалі Ярослав всі свої сили кинув на піднесення, укріплення і розвиток Русі зсередини. Досить сильно при Ярославі розвивалося будівництво міст. Наприклад, було закладено декілька ліній поселень на прикордонні вздовж Росі, Сули, Трубежу для захисту Русі зі сторони степів. Наприклад, чітко продивляється лінія Юрів-Торчеськ-Корсунь або Лубни-Лукомль. Це були не досить великі міста, проте таких поселень було досить багато на півдні Русі. Звісно, засновувалися міста величні, щоб у перспективі стати значимими центрами навколишньої території. Наприклад, було закладено місто Юр'їв, сучасне естонське місто Татру, місто Ярославль, яке досі так і називається, та місто Ярослав, яке зараз знаходиться на території Польщі. Крім закладення нових міст, активно розвиваються вже побудовані міста. Як нам відомо, Чернігів отримав значний поштовх для розвитку. Також розвивалися Турів, Володимир-Волинський, Переяслав та інші міста. Що означає міста розвивалися? У них відбувалися масштабні будівництва, закладалися храми і інші споруди соціального використання, бібліотеки та інше. До вашої уваги невеликий список архітектурних пам'яток, які необхідно знати для успішного складання ЗНО. Наприклад, саме за часів Ярослава було закладено Києво-Печерську лавру. Проте вже на початок ХХ століття лавра виглядала точнісінько так, як і сьогодні. Величні златоверхі церкви, дзвіниці – все, що ви можете успішно споглядати у центрі нашої столиці. Також Ярослав не оминав увагою місто, яке йому полюбилося більше всього. Це Новгород, у якому він провів значну частину свого життя. І ось так виглядав Юрієв монастир у Новгороді. Чому Юрієв? Тому що ім'я Ярослава при хрещенні було Юрій. Саме тому собори міста називалися іменами Юрія. У Києві також було закладено монастир Святої Ірини, який не зберігся до нашого часу. Було побудовано усім відомі Золоті ворота, Ляцьку браму, яку можна спостерігати на Майдані Незалежності. Також важливим аспектом діяльності Ярослава була релігія. Основною подією, яку потрібно запам'ятати, було назначення митрополита Іларіона настоятелем Руської церкви. Це було дивно і незвично з двох причин. По-перше, Іларіон був першим митрополитом саме з русів, а не болгарином чи візантійцем. І по-друге, Ярослав назначив його за власним бажанням, а не з подачі і навіть без благословіння Константинополя. Таким кроком він намагався відгородитися від впливу Візантії та показати власну владу на своїй території не тільки політичну, а й духовну. Під патронатом Ярослава розвивалося написання книг, створювалися освітні заклади, розвивалася дипломатія, але про це ми поговоримо далі. Ще однією надважливою реформою Ярослава була зміна принципу престолонаслідування. Як нам добре відомо, престол наслідувався від батька старшим сином. Принцип, який досить добре простежується у нашій історії і за яким Ярослав не зміг би стати київським князем.
Єдиним шляхом не старшому сину стати князем у Києві була смерть або вбивство старшого брата. Ярослав, маючи досвід своєї братовбивчої війни і знаючи, як його батько Володимир прийшов до влади, вирішив реформувати цю систему. Систему, що була до Ярослава, ми можемо назвати вертикальною. Ярослав же запропонував так звану горизонтальну систему, тобто наслідування престолу від старшого сина до молодших. Тобто, за логікою, його діти мали княжити в Києві за таким принципом і далі. Старший же син старшого сина Ярослава мав можливість стати князем лише після смерті свого наймолодшого дядька. Це було великою проблемою і перенесло конфлікти на Русі із площини брат на брата у площину дядько на племінника. Маючи багато дядьок, Ростислав міг навіть не дожити до можливості зайняти престол. До речі, сином Всеволода Ярославовича був досить відомий Володимир Мономах, про якого ми також будемо говорити далі. Хотілося б сказати, що не дивлячись на усі намагання реформування принципу престолонаслідування, Русь усе більше і більше розгойдувалася, розділялася через боротьбу, через жагу влади, багатства та навіть жагу крові своїх ближніх. І мусимо констатувати, що після смерті Ярослава почався захід могутності Русі і поступова втрата як територій, так і могутності. Помер Ярослав у 1054 році. Його поховано у Софіївському соборі, який, як нам відомо, був закладений саме Ярославом на честь перемоги над печенігами. Ліворуч ви можете бачити сучасний вигляд самого собору, а праворуч зображена добре відома дзвіниця Софіївського собору, по якій багато хто може його опізнати. Проте ця дзвіниця була закладена лише на початку 18 століття у добу козацької України. Що ж, на цьому ми завершимо другу частину цього тижня. На вас чекає легенька третя. Дякую вам за увагу.